Доброго ранку усіх я вітаю, доброго ранку всім я бажаю, доброго дня і доброї ночі, доброго вечора зичу охоче. Доброго ранку всіх щиро вітаю, будьте здорові, всім я бажаю. Добрий день, любі діти! А чи знаєте ви, чому ми по-різному вітаємося і від чого це залежить? Люди по-різному вітаються в залежності від частини доби, в яку зустріли один одного. А що ж таке частини доби? Доба умовно поділяється на чотири частини, які змінюють одна одну. Послухайте віршик і дізнайтесь, про яку частину доби йдеться. Сонце глянуло в кімнату, зацвірінькали пташки. Годі спати, годі спати, прокидайтесь, малюки. Звісно, це ранок, перша частина доби. Ясно на небі сонечко сяє, таке вдень буває. Тож друга частина доби – день, правильно. А про слідуючу частину доби така загадка. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав? Так, це вечір, третя частина доби. І останній віршик. Сплять ведмеді, слоненята, їжаки й кошенята, всі навколо спати мають, тож і діти засинають, тому що надійшла ніч. Діти, а яка зараз частина доби? День. А що ви робите вдень? Граєтесь, навчаєтесь, обідаєте та відпочиваєте. А яка частина доби вже минула, закінчилась, тобто була раніше за день? Так, ранок. А що ви робили вранці? Прокинувшись, зробили зарядку, вмилися, почистили зуби, поснідали. Діти, а яка частина доби змінить день? Звісно, вечір. Він прийде пізніше. А чим ви займатиметеся ввечері? Будете гратися, вечеряти, проводити час із сім'єю, приймати водні процедури. А яка частина доби настане ще пізніше, після вечора? Прийде ніч. А що ви робитимете вночі? Будете спати і дивитися чудові кольорові сни. Ось ми з вами і пригадали всі чотири частини доби: ранок, день, вечір та ніч.
Діти, а що вам допомагає виконувати всі справи протягом дня? Так, це ваші руки. Їх у вас дві – права та ліва. Права рука у більшості людей головна, а ліва завжди їй допомагає. У правій руці ви тримаєте ложку під час обіду, а в лівій – хліб. Правою рукою ви держите олівець під час малювання, а лівою допомагаєте притримувати папір. Праву руку подають для привітання. Якщо предмет знаходиться зі сторони лівої руки, то кажуть, що він знаходиться ліворуч, тобто зліва. Якщо предмет знаходиться зі сторони правої руки, кажуть, що він знаходиться праворуч, справа. Зверніть увагу, що екран розділився на дві частини різного кольору. Розгляньте малюнки і визначіть, де розташовані предмети – ліворуч чи праворуч. Сонечко з'явилося зліва, а квітка справа. Хмарка добавилась зліва, а метелик справа. Будинок знаходиться ліворуч, а острів праворуч. Машина їде наліво, а кораблик пливе направо. Любі діти, я впевнена, що ви всі правильно виконали завдання. Ви молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.